Привіт! Прилетів розіграш на містичні контейнери. Сьогодні ми його відкриємо. Подивимося, що буде падати. Я його дуже довго чекав. Зараз у мене на балансі 1815 голди. Плюс ми зараз з вами перейдемо, відкриємо ще один мега безплатний контейнер. І дізнаємося, що там ще лежить. Ну, це так, для розігрівчика. Погнали, подивимося, що тут у нас. А тут він у нас порожній. Але нічого, ми не розчаровуємося. У нас тут ніяких контейнерів немає, ніяких. Пропоную для ще більш такого розігрівчика покрутити ось цю рулетку. Ми її все-таки докрутимо до кінця. Так, тут у нас нічого не падає. І нам не вистачає на прокрут. Нічого, друзі. Погнали тоді крутити ми розіграш містичні контейнери. Приємного всім перегляду. Погнали, друзі. Будь ласка, дай мені сьогодні окупитися. Один містичний контейнер падає. Надіюся, що мені сьогодні пощастить. Один містичний, ну нічого, погнали. Сама рулетка коштує за повні прокрути дуже дорого, але я й не збираюся повністю крутити. Я збираюся тільки так позабирати усі нагороди класні. Хоча тут тільки містичні контейнери і містичний сертифікат. Дай хоч може 2, чи 4, чи 3, чи 5. Один другого рівня. Прикольно. І все, нам більше не вистачає. Будь ласка, дай щось класне. Є, 3 контейнера. Круто. Ну, знаєте, насипало нам нормально так. Я би сказав, дуже класно насипало. Ну, давайте почнемо з цих першого рівня. 100 тисяч кредитів. Жалко, що не золото. 75. Давай. 1, 2, 3. Давай. 500 золота. Круто. Давай, здивуй мене, будь ласка. 100 золота.
Давайте поскіпаємо. Бустери золота. Не дуже круто. Давай, будь ласка, прошу тебе. Прошу, дай щось круте. Не дало нічого крутого. Але в нас є ще золото, щоб покрутити. Так. Погнали, друзі. Надіюся, зараз пощастить. Будь ласка. Один містичний контейнер. І нічого. Ну, не дуже круто, друзі, не дуже. Тут ми нічого не зібрали такого більше. Ну, знаєте, круто. Я вважаю, що треба її покрутити всім. Дуже крута така рулетка. Але мені нічого поки що з неї не пощастило. Не знаю, може ми з вами іще якби повиконуємо бойові завдання, накопимо цих жетонів, відкриємо контейнери оці, заберемо тут усе і подивимося, що буде тоді падати. Ну а зараз тоді, друзі, ми плавно переходимо на інший аккаунт і подивимося, що буде падати там. Тож, якось так. Ну, друзі, ми вже на іншому аккаунті. Зараз тоді давайте робимо перший прокрут на прес-аккаунті. Подивимося, що буде падати. Ну, поки що один контейнер упав. Ну тут ми зробимо трохи прокрутів, тому що тільки 1000 голди. І це не дуже, о, класно. 3 контейнера. Ну це вже добре. Два контейнера. Ну, круто, круто. Погнали відкривати. 6 контейнерів. Будь ласка. Так, ну тут, напевно, що зберемо. Погнали. Так, перший контейнер порожній. Другий контейнер порожній.
Третій контейнер теж. Четвертий. Порожній. П'ятий. Порожній теж. Ну, давайте вийдемо. Щось тут потикаємо. Може, все-таки випаде щось круте. Давай. Не будь порожній. 100 тисяч кредитів. Ну, погнали відкривати. Давай, здивуй мене. О, містичний сертифікат, друзі. Це просто клас. Ну давайте, друзі, прожміть лайк, підпишіться на канал, наклацайте коментарій. От прямо зараз спустіться, поставте лайк за таке. І ми погнали. Давай. Підфарти. ВЗ-121 ГФТ. Ну, в принципі, знаєте, на основі нічого не впало. А ось тут мені впав танчик. Причому танчик, в принципі, непоганий. Я би сказав, зовсім непоганий. Так, а скільки там нам треба? Дофіга і трошечки. Ну, давайте в такому разі протестимо свою вдачу. І покрутимо мегаконтейнер. Я зрозумів, вдачі в мене поки що немає. Ну, я не рекомендую вам крутити мега-контейнери, тому що дуже така невигідна рулетка. Давайте краще ось цього покрутимо. Отримаємо ресурси для нового аккаунту. Так, де там мій йох? Ось. Так, ну і тут трошечки. І все. Ну, трохи залутали ми ресурсів всяких. Друзі, дякую за перегляд. Тут нам пощастило. Бережіть себе, крутіть рулетки з розумом, відкривайте контейнери з розумом. Всіх обнімаю. До нових зустрічей, друзі.